В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, спільночани, браття, сестри, усі, хто є зараз разом з нами, хто спішить на молитву в цей вечірній час, має той добрий намір, має ту велику надію, уповання на Господа і щиро-щиро долучається до молитви. Не тільки сам, але бачу, що кожен, практично кожен зараз робить оце посилання, ставить свої вподобайки, сердечка, в свої ті обійми сердечні. Я щиро дякую кожному молільнику, кожному спільночанину, які не просто думають про себе, про свій комфорт духовний, але діляться, діляться з усім світом і запрошують, щоби не самими, а разом в тій спільноті, спільноті, саме спільноті церкви, єднатися, глибоко вірити, уповати на Небесного Отця, пам'ятаючи, що кожне наше слово, кожна наша думка, кожне наше діло, воно з Богом у серці. Тому, власне, сьогодні субота перед неділею, перед святом Воздвиження чесного животворящого Хреста, ми всі, всі разом, уповаючи на Божу мудрість, на Божу милість, стараємося бути разом, стараємося запросити один одного. Покаже Господь в сьогоднішньому Євангелії від Матвія, яке ми зачитували зранку на святій літургії. Хто не хоче брати свій хрест і не йде слідом за мною, той мене недостойний. І так дуже і дуже багато тих прикладів Ісус говорить, що ми найперше чомусь пам'ятаємо про людське, про те земне, а вже потім згадуємо про Боже. Часто в тій тривозі ми прибігаємо до Господа, і ця тривога нас десь зобов'язує, десь зі страхом покликає. І ми навіть знаємо цю приказку, яку всі знають на пам'ять, що коли тривога, то до Бога, а вже нема тривоги, то й по Бозі. Тому, власне, кожен з нас має нагоду сьогодні для себе сказати ті слова. Я не очікую ніякої тривоги, бо я не хочу її. Бо зі мною любий Отець, зі мною Син, Дух Святий, зі мною та велика сила Божої благодаті, Божої мудрості, того супроводу, того доброго прикладу.
І тому навіть якщо мене застане тривога чи якийсь певний страх, зі мною Ісус, зі мною Спаситель світу, Він напуває, надихає мене, дає мені сили, дає мені наснаги, дає мені тої великої віри, через яку я приходжу до спасіння. І ці слова, які ми чуємо зараз у цю хвилину, нехай наповнюють нас, нехай зігрівають нас, нехай єднають всі ті родини, всі від малого й до великого, щоби ми зараз в тому нашому приготовленні до тої вечірньої вервиці разом з нашими дітками, які моляться з нами, бо сьогодні мав дуже багато нагод і запевнень від дітей, які говорили і говорять: ми молимося з вами, ми разом з вами, ми чуємо той голос Ісусової молитви. І ця Ісусова молитва сьогодні лунає в багатьох домівках, квартирах, будинках, і не тільки в Україні, але й далеко-далеко за кордоном. І ця Ісусова молитва нехай сьогодні лунає для кожного з нас. Адже в цей день для нас, усіх українців, греко-католиків, які зараз у Польщі, блаженніший з благословінням Синоду і з благословінням Святішого Отця поставили у єпископський стан ще одного архієрея, який стане до виконання там, у Польщі, для всіх українських греко-католиків, які так само там потребують того доброго Божого Слова і того духовного батьківського благословення. Власне, дякуємо Богові за той провід, провід нашої церкви, провід нашої держави. Не взиваймо до Бога і не нидімо, не треба розповідати, як все погано. Почни з себе, почни з себе, щоби кожен з нас мав ту нагоду почути, зрозуміти, прийняти, дати один одному таку маленьку ниточку, щоби ми вчепилися і міцно трималися, бо тою ниточкою для віруючої людини завжди є Спаситель світу. Тому горнімося до церкви, до тої Божої інституції, Божої спільноти, бо саме у храмі там перебуває живий і правдивий Господь. Власне, в цьому правдивому житті торкаємося тих великих, вічних, благодатних чеснот любові, які сьогодні знову і знову привели нас до тої спільної молитви. Тому прошу, розпочинаємо нашу вервицю. Ця вервиця стане тою молитвою, приготовленням, приготовленням віруючої людини до недільного часу дня, де ми завтра на повний голос будемо співати пісню слави Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Тому Кажучи ті слова, ми наповнюємося тою великою силою, яка приходить не з землі, а з неба. Тому нехай ця сила Божа наповнює нас, дасть сили витримати все до кінця, бо з нами Бог, розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро в своєму серці, перший десяток, всі разом прославляємо Бога, активніше додаємося, і нехай день суботній вечір не стане тою причиною, що ми не помолимося разом, що ми тримаємо слово, дане Господу. Тому молімося, додаваємося, нехай та активність наша не вщухає, і нехай ця активність молитовна наповнює і додає нам сили. Тому славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш другий десяток, молимося щиро і разом, і дякуємо Богові за ще один день нашого служіння.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молимося за кожного героя. Сьогодні отримав багато повідомлень теж про наших хлопців, про наших героїв, особливо про тяжко поранених, яким проводяться дуже тяжкі операції, і просять рідні про молитву, про безперестанну молитву, яка лунатиме з наших уст. Тому молимося за наших героїв, молимося за поранених, полонених, пропавших, молимося щиро за тих, що сьогодні на передовій, за тих, що сьогодні на своєму бойовому чергуванні. Молімося щиро за родини кожного з наших героїв.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за рідних, близьких, братів і сестер. Молитва щира за хворих, немічних, за тих, що мають випробування, самотні, одинокі, прикуті до ліжка в тяжких хворобах, поневіряються чи в лікарнях, чи в домівках, чи в домах перестарілих, чи в сиротинцях. Молимося за залежних людей від всяких немочей, щоби визволилися з тої залежності, за примирення і покаяння, за навернення, за подорожуючих і тих, що в чужині, за тих, що навчають і навчаються, що молимося в місяці вересні. Молимося щиро за молодь, за подружні пари, за плодоносящих, за дітонародження, за то витривання до кінця, щоби кожен з нас отримав спасіння.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні в субота, де ми поминаємо одвіку спочилих, тому молимося найперше за наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за кожного з нас, за убієнних наших воїнів, за убієнних наших дітей, молодь, старше покоління, за всіх одвіку спочивших в родинах, за душі в чистилищі, за усіх, хто сьогодні перед Богом несе той свій хрест і є вже в тому вічному житті, вічна усім пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові. Дякую щиро усім, усім людям доброї волі. Ми знову зустрілися разом і знову в тій великій родині славили Господа.
Молилися до Пречистої Діви Марії. Завтра недільний день, свято Воздвиження чесного животворящого Хреста. Тому всіх запрошуємо, чекаємо і будемо завжди кликати до того Отчого дому, до того особливого намоленого місця. Тому пригадую зараз при нагоді, після молитви, про те, що кожен з нас має той добрий обов'язок допомагати, підтримувати наше воїнство. Дякую вам щиро, бо насправді не перестаю подивляти кожному, хто вже вчора і сьогодні ви мені пишете: «Отче, ми приготовили теплі носки, ми приготовили сухофрукти, ми приготовили смаколики, ми приготовили сухе печиво, ми приготовили ліки, ми хочемо надіслати, ми хочемо допомогти, ми хочемо скерувати матеріальну допомогу». Тобто, насправді, це дуже і дуже достойно. Я не раз просто до сліз розумію, що не раз ця людина, яка десь одинока, яка пенсіонерка, але вона старається долучитися. Як важливо, щоб всі наші помочі дійшли туди, куди потрібно, найбільше нашим хлопцям. Тому дякую вам щиро, ви великі молодці, і ми почали це декілька днів тому назад формувати і акумулювати нашу поміч. Тому долучайтеся, не є пізно. Ще цей тиждень ми будемо старатися активно стукати в ті двері кожного серця. І я кожному з вас дякую і низько кланяюся за всі ваші донати, за всі ваші офіри, доброчинності, жертовність. Завтра неділя, завтра свято. І пам'ятаємо про те, що ми хочемо прагнути до молитви. Триває місяць вересень, ви і зараз ще пишете свої намірення на місяць вересень. Тому чекаю на ваші молитовні наміри у всіх потребах, які маєте, особливо за наших дітей, за нашу молодь, за то грядуче покоління, за їх наставників, що молимося в місяці вересні, і інші наміри. Тому всіх щиро обіймаю і дякую вам, що Господь нас сьогодні знову зібрав. Слава Ісусу Христу!